Вітаю вас, друзі! Щось мені так стало цікаво, хочу подивитись, що там з Ілоном Маском відбувається, що в нього там за... Ай, насправді пише одне, говорить одне, пише друге, потім третє. Що з ним відбувається? Яка його позиція? Насправді, яка його позиція? Позиція Ілона Маска щодо України. Справжня позиція. Справжня позиція Ілона Маска щодо України. А що він собі думає? Щось він вибирає. А що він вибирає? Що він вибирає? Ви знаєте, в нього щось змінилось. Чому? З чим пов'язано? А по роботі. А ви, <laughs> а ви знаєте, а в нього по роботі якісь такі пішли моменти. Ну, по-перше, він ем, почав задумуватися. <clears throat> Почав задумуватися а, з приводу того, що там, от, ем, ну і почав писати, да? Почав писати оці всі свої пости. Задумуватися в плані варіанту е, ставлення, да? Можливо, змінюється ставлення до України. І пішли, е, він якось, знаєте, як підмінили. От наче була нормальна людина, а вийшов, типу, от як дурак. А чому? А тому, що по роботі в нього почалися проблеми. Можливо, якесь отримав е, попередження по роботі, що якщо ти будеш так себе поводити, то, типу, будуть проблеми. Треба робити отак. Там не можна так ставитися до України, да? Угу. Чи був шантаж? Що це було? Чи попередження, чи шантаж, чи залякування? Боже, як же його можна залякати? Маск, чому змінив свою думку? Чому він змінив свою думку? Ну, тому що, ну як можна сказати, типу зверху е- від людини, яка, можливо, щось десь керує якимось процесом, да? Або має вплив е- на Ілона Маска, прийшло таке розпорядження, що треба ось так.
Бачите? Що, типу, куди ти преш? Да, куди ти преш, зупинись. Угу. А що з Україною? Бачите, мені показує, що якісь поставки в Україну. Давайте подивимось. Чи буде він і далі підтримувати ті старлінки, да, оплачувати? Чи буде він і далі допомагати Україні? Чи буде він і далі допомагати Україні? Буде думати, ви знаєте, може буде, а може і не буде. А, може буде, а може і не буде. Таке відчуття, що як в голову щось прийде. Таке, знаєте, наче людина сама собі не належить. От таке мені йде. Що йому, знову, бачите, йому щось говорять, як треба поводити, чи буде. Да. От бачите, знову, будеш робити так, значить отримаєш по голові. Не хочеш по голові, значить не роби так. Ну, от і так далі і тому подібне. Людина сама собі не належить. От вам і будь ласка. Ілон Маск, найбагатша людина у світі. Сама собі не належить. Що це буде все для України? Чим це обернеться для України? Та нормально. Нормально все буде для України. Україна знайде шляхи. Слухайте, все буде добре. Якісь ще сюрпризи нас чекають. Можливо, ще, знаєте, ще може хтось підключитися з допомогою. От воно так і йде, що хтось ще підключається з допомогою і готує ще для нас якісь сюрпризи. Да, бачите, пазлик складається, йдуть е, зміни. Все буде добре. Нові зміни йдуть, розумієте? Нові люди, нові зміни, нова допомога, нові е, е, договори, да? Нові домовленості будемо підписувати, нові подарунки, тобто, ну, ключі, нові паролі, в общем, все буде добре. Просто що от цікаво було, чому так людина, да, змінює свою думку, сьогодні так, завтра так. Ну, ось, будь ласка, побачили, що навіть така людина, маючи гроші і все інше, не може, не може контролювати сама свої думки. Да? Тобто, ну, хтось за тобою постійно стежить і говорить тобі, що робити. Ну, ось такий розклад на сьогодні.